Ці люди, котрі вас били, ви їх відразу впізнали, ви сказали.
Так, я, я вам не сказав, що от все, коли мене вже привезли з Івано-Франківська додому, це пролежав в лікарні опять в районі е, півтора місяця. Потім мене забрали додому і е, десь через цей місяць, що я вже прийшов, через цих півтора місяця, що я прийшов додому, до мене являється, дивлюсь, якийсь чоловік заходить в, в хату, каже, до вас можна? Кажу, можна. Я, я лежав, правда, прикутий до ліжка більше, ніж сім з половиною місяців, тому що я сам не міг повертатись, мене жінка повертала то на праву, на ліву сторону, і то, кажуть, і пролежні повідкривались, там і тіло, тіло гнило, і текло, то, тому що я був, я був безпорадний, я сам не міг нічого зробити. Ну і тут він заходить, можна до вас? Кажу, це тут Bogdan Savitskyy живе, кажу, тут. А, я вам представляюсь, я слідчий Снятинського району Калівошко, лише не пам'ятаю, як, як його там ініціали, фамілія Калівошко. Я, я веду вашу справу, це ви написали заяву в, в цю в прокуратуру, Івано-Франківську прокуратуру, говорю, да. Ну, то я буду вести вашу справу. Кажу, добре. Е, ну, давайте розкажіть мені, що там сталося, що куди, до чого. Я йому це все розказав. Він каже до мене, він це все записує, каже до мене, слухайте, а у вас, де, де ваш одяг, той, що ви були одіті в ньому? Я кажу, у мене є одяг. А ну, а тут же жінка прийшла до хати, там тьоща. А ну покажіть одяг, в якому ви були одіті. Ну, я ніколи з цим не стикався. <laughs> Кажу до жінки, йди принеси, в чому я був одітий. А у мене, правда, на, я був у сорочці, то у мене на цих, два, на цих двох позвонках, що, що розломили їх, то лишились чорні полоси такі. І, і сорочка, сорочка потріскала на, на, на цих місцях. Він подивився на цю сорочку, каже, да, я забираю цю сорочку на експертизу. Кажу, добре, забирайте. А я ж не знав, що він мені має дати цей розписку, що він бере цю сорочку. Ну, забрав цю сорочку, все. Поїхав, потім другий раз приїхав десь через, не пам'ятаю, через неділю чи через дві, говорить, а ще який одяг у вас є? Я кажу, у мене є штани, у мене є туфлі, ті, що я був одітий в них, що туфлі знайшли в цьому, у, у сквері і віддали ці туфлі. Кажу, ці туфлі знайшли, віддали. Добре, давайте я це беру на експертизу. То за туфлі і за, соро... за, і за штани. Він, да, я вам даю розписку за це, що... А мені тоді, як кажуть, було не до цього, тоді болі страшні такі були, що я не, я просто, як кажуть, в голову не прийшло, що сказати, а чому ви, ви розписку мені за, за сорочку не дали. Ну, він дав мені цю розписку, одним словом.
Поїхав. Ні, і говорить мені, так, слухайте, я вам, я вам привезу оцих міліціонерів, що вас били. Я вам зроблю очну ставку. Якщо ви їх впізнаєте, то я їх від роботи відсторонюю і кажуть, будемо проводити з ними слідчі дії. Кажу, добре, привозіть, кажу, я їх, я їх пам'ятаю, кажу, як зараз дивлюсь на них. Ну і десь через, через тиждень він чую, там пес на, на подвір'ї гавкає. При, приходить жінка, каже, там приїхав, приїхав цілий УАЗик міліції, каже, зараз будуть заводити до тебе до хати, каже, будеш впізнавати тих міліціонерів, що тебе били. Кажу, хорошо. А в мене дуже хороша зорова, зорова пам'ять, як як людину побачу, то я її дуже-дуже дуже довго пам'ятаю. А це якраз вони, як їхали машиною, як зупинились, як вони мене хотіли забрати у воронок. Оце якраз світло оце від цих прожекторів бив на дорогу. Оце било на дорогу, і я їх бачив, так як кажуть, як, як, як вдень, я їх бачив, бачив їх лице. Ну і тут е, заводять одну групу, по, по троє чоловік заводили. Ну, завели одну групу, я показую пальцем, оцей був. А хто, е, ага, ну він там пише, да, цей був, фамілія його Ходак. Е, лейтенант він тоді був, да, лейтенант. І то було два сержанти, лейтенант, два сержанти. Лейтенант Ходак, такий тут. Він навіть вуса збрив, цей Ходак. Він був, він був постійно при, при вусах, а навіть на той час вуса збрив, щоб я його, щоб я його не впізнав. Ну, я його без вусів впізнав. Да, цей був. Потім заводять другого. Так, це, е, ну, їх міс-, міняли місцями, ніби я вказав на другого. Кажу, оце був і цей тоді е, сержант е, Михальчук. Ну, потім третю групу завели, сер-, е, впізнав то сержант Немеш. Ну, і вони там, що, Бодя, що ти на нас там говориш таке, це ми тебе не трогали, що ти, кажу, хлопці, якби ви цього не трогали, кажу, я не хочу гріх на душу брати, кажу, я людина віруюча, я кажу, я не хочу на вас брехати, ну я ж, це ж, це ж ви, ви з мене каліку зробили, а тепер плюєте в очі і кажете, що, що це не ми робили. Ну, і одним словом, це тоді і почалося тяганина, що, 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 бо цього Ходака, Ходака там якісь його жінки, Ходака жінки, якийсь свояк працював у Києві в Генеральній прокуратурі. І це вони там почали, почали це спра-, ці, ці справи, оце все, куди я не писав, вони це все почали тормозити. В всіх судах почали тормозити. Вони, видно, сказали, там він дав, він дав такий указ, щоб ця, щоб ця справа нікуди не продвигалася. Ну так воно і тягнулося сім років.